Правового статусу фігурант кримінального провадження не існує. Я зараз є у статусі свідка. Це перше. Закон мене не зобов'язує йти на співпрацю з ДБР, а ДБР має доводити чиюсь вину, в даному випадку мою. Тобто є певні моменти, з якими я не погоджуюсь з пані Тетяною в будь-якому випадку. Щодо документів, зі мною була накладна. Накладна на перевезення, де була вказана кількість і речовина. Для перевезення більше ніяких документів насправді не потрібно. Жоден нормативний акт в Україні не регулює інших якихось документів. Внутрішні накази по військовій частині, акти, книги обліку і так далі, вони знаходяться у військовій частині. І це є якби відповідно до закону. На місці, де проводився обшук, були представники ВСП, наприклад, які подивилися наші документи і сказали, нас все влаштовує. Документи виписані, все зрозуміло. Кількість співпадає, все теж зрозуміло. Тобто ці документи ми вже надавали потім, звісно, до суду першої інстанції, тому що нас запросили, на основі чого було здійснено перевезення. Майно було поставлене на облік у військовій частині і перевозилось відповідно до наказів командира військової частини.